У нас зараз гість в студії Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста в Харківській області. Пане Ігоре, вітаємо вас на студії.
Бажаю здоров'я.
Власне, аналітики проєкту Deep State оновили карту бойових дій у Харківській області і вказали, які нові території захопили росіяни, власне, на Харківщині. Вони зазначають, що ворог окупував нові території в районі Тихого, населений пункт, розташований на північному сході від Вовчанська. Що ви можете розказати про цей населений пункт? Як
Це село невелике, скажімо, середнього. Під час двадцять другий рік звільнення частини Харківської області в нас була там евакуація, працювали. Людей там на той час теж було небагато. Коли двадцять четвертий рік почався повторний наступ, там людей практично не залишалося. А на час к нам заявки з цього населеного пункту на цей час не приходять.
І, власне, про примусову евакуацію, скільки виїхало з цього населеного пункту, скільки зараз в процесі з інших населених пунктів, де вона, можливо, оголошена так само.
По-перше, є евакуація в примусовий спосіб, а є евакуація обов'язкова. Це, ну, дуже багато путає, це різні речі зовсім. Примусова – це, на жаль, механізм той, який це родини з дітьми на цей час.
Угу.
На законодавчому рівні він ще допрацьовується, тому що, ну, як в апріорі його не було. Цифри назвати я не буду, це повинна робити влада.
Чи залишаються там родини з дітьми, по вашу інформацію?
Так, залишаються, на жаль, і це дуже велике питання, тому що ми працюємо з двадцять другого року, і є такі родини, ну, от особисто я вивозив родину, ну, більше п'яти разів. Вони виїжджали, це з двадцять другого року, а ми їх вивезли, вони повернулися. Якими вони шляхами туди повертаються? Це Куп'янський напрямок, лівий берег, сторона Пристина. Ну, це ще зона активних бойових дій, в принципі, окупації там немає, але зона ураження артилерії, дронів і, ну, проїзд туди затруднений. На жаль, такі <laughs> ситуації трапляються, на жаль. Дуже сподіваюся, що я завжди казав, що, ну, не повинно так бути, і як ті люди туди заїжджають з родинами, з дітьми, ніхто не знає.
А ви спілкуєтеся з ними, що вони кажуть?
Ну,
Ну як же ж вони пояснюють, чому?
аргументація, яка у них?
знаєте, я вам скажу так, поки не прилітає, всі сидять ровно. Коли починають певне село просто руйнувати, ну там за два, за три дні прилітає більше шістдесяти кабів. От було таке, шістдесят кабів на село. Село, дві з половиною вулиці, населення, староста казав, ну, там більше вісімдесяти, десь вісімдесят-дев'яносто людей залишилось. Все, вони сиділи, світло було, була гуманітарна допомога, був проїзд, потім це змінилось буквально там за двоє, за троє суток, все. Проїзд туди затруднив, це туди доїхати, це потрібна ніч.
Ну, це спецоперація, це дуже багато людей задіяно, і цивільно-військові співробітники, Національна поліція, Д С Н С, Червоний Хрест. Ну, це, от, за там, щоб ви розуміли, потрібно вивезти родину, там три людини або дві родини, п'ять людей. Це е, працює чотири-п'ять автівок і е, десь, ну, до дванадцяти людей.
В які пункти зараз вам приходиться виїжджати останнім часом? Наскільки швидко міняється ця ситуація?
Ну, вона міняється, ми відпрацьовуємо в реальному часі, тому що е, буваємо, виїжджаємо, їдемо, заїхати на цей час не можемо. А вчора ситуація, ввечері дзвонять військова адміністрація, люди з Колодязна, був щільний обстріл кабами, е, люди пішки виходили, шість або п'ять, не по шість, по-моєму, людей. Виходили в населений пункт, не буду його називати, ось пішки. Одна людина була поранена, вони його везли на санях. Ось, порядка йшли шести кілометрів і дуже, ну, вночі виїхали, вранці ми їх змогли евакуювати.
А як вони ведуть зв'язок? Бо це ж, ну, от, обстріл, люди, а, от на сан, на санках везуть, очевидно же. Як вони зв'язують, як ви їх знаходите, якщо це така ситуація?
А є певні місця, де пробуває зв'язок. І вони дзвонять рідні або дзвонять на гарячу лінію, або е, старості, і кажуть, що ну, вчора було так, вони сказали, що ми вийшли, ми йдемо в таке-то село, і як туди прийдемо, ми вам передзвонимо. Ось вони передзвонили, нам сказали, все, люди на місці, в безпечному місці. Ми виїхали вночі, і ось по сірому їх забрали.
А є такі м, населені пункти, де залишаються, все ж таки не всі евакуювалися, залишаються там, ну, переважно, думаю, літні люди або, можливо, маломобільні люди. Чи отримують вони якусь гуманітарну допомогу, пенсії, врешті-решт, і яким чином, якщо отримують?
Ні, туди все, що Куп'янський, Вовчанський напрямок від лінії бойового зіткнення починає від нуля і до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, ну, по лінії зіткнення. Проїзд там не те, що небезпечний, його нема. Там стовідсоткове ураження F P V-дронів Російської Федерації.
Тобто, фактично, ці люди, які вирішили, ну, залишаються там, вони без жодної допомоги відрізані.
Відрі-, від, відрізання. Да. На жаль, да.
Тобто у них єдина можливість – це вийти якось пішки, самотужки, так?
Не факт, можливо, вже, да, бо еф пі ві-дрони, от які їх запускають.
І, і, ну так. Ні, ну тут ще питання, як а ну, а ну гайдани там двадцять кілометрів, якщо ти нам навіть не по дорогах, де ждуни сидять, по полях там пройди, або навіть і, і, і по дорозі ті самі пройди. Це ж.
Я вам скажу, була евакуація, ну, наверное, пару тижнів десь плюс-мінус так. Це селище Рубіжне, Вовчанська громада. Ось, виїхали ночі, До Рубіжного не змогли доїхати два кіло, ну, тому що два кілометри нема, все в посадки пряталось, тому що просто, ну, рої в піві, все. Ну, чую, чуйка з ума сходить. Працювали разом з Білими ангелами, Національна поліція, це евакуаційний підрозділ, ми з ними працюємо, ну, практично всі евакуації, кожна друга з ними, вони нас захищають.
Угу.
Як поліція, вони більш оснащені, вони, ну, це військові, ми ж все одно гуманітарна організація, ми ж не військові. Ось, і ми просиділи, мабуть, пару годин, не могли просто вийти. Зв'язок періодично був, люди чекали на місці в домівці, потім пішли пішки. Ось ішли, несли шість на санях, везли або на тачці, шість-сім сумок, дійшли, забрали кота і сумку з документами, остальне все бросили.
Угу. Тут треба, я трошки назад повернувся, треба пояснити, що чуйка, коли з ума сходила, це не відчуття внутрішнє переживання, а насправді є так, детектор дронів, який так називається, просто, можливо, не всі з наших радіослухачів це.
Детектор дронів, так, так. Так, так, да, це я. Дякую за уточнення.
А, ви згадали, так, ви згадали, що люди тягнуть з собою і свійських тварин, домашніх тварин, так, а от прям таки, знаю, були історії колись, я знаю, що на інших напрямках люди виходили там навіть з великою рогатою худобою виходили. Самотужки там якісь долали маршрути страшні.
двадцять, двадцять другий рік, двадцять третій люди, да, у нас Кисловка, це Заоскілля в сторону Сватова, ну, це лінія бойового зіткнення, вона та і тоді була.
Угу.
Кислівка, далі Ягіна, вже окупація була. Да, у нас жінка похилого віку з двома козами пішки виходила до місця, ну, де ми сказали, ну, не можна було до залізничої колії, десь до двох кілометрів. І вночі ось без фар ми змогли заскочити тоді і витягнути.
А є якісь зараз такі свіжі історії, з, от, що люди, не знаю, з собою беруть, там, може, щось, що вас здивувало?
Давайте так, кожна евакуація для людини стрес, тому що залишились, ви правильно акцентували увагу, що залишились люди похилого віку або маломобільні, які самі, ну, самотужки не можуть виїхати, нема зв'язку, нема рідні, або він не може ходити, або условно ходячи. Забирають фотографії, це от в основному альбоми, забирають е, животних, котів, собак.
Угу.
Ну, я за всі евакуації, може, там п'ять-шість разів я бачив, що залишали, тому що, ну, по якоїсь причині. Так, собак завжди от, розуміють, що, ну, дуже тяжко буде поселитись, да, тому що ніхто, ну, якщо це маленька собачка, це, ну, такий буцик там кілограм десять-п'ятнадцять, ні, каже, він зі мною все життя живе, прожив окупацію, він отак на руки його, і Це ж теж виїхати, це ж, що розумієте, заїхати туди, потрібно ще виїхати, і назад, коли їдеш, то вже ризикуєш не тільки собою, а відповідаєш за людину, яку ти евакуюєш, вона тобі довіряє своє життя. Тобто ти приїжджаєш, вона ось все, ми ж виїдемо, да, все буде добре, да, ну, звісно, все буде добре. Ну, там дрон летить, ой, дрон наш, ну, звісно, наш, сам думаєш, це наш чи не наш, хто його знає.
За замовченням, вроді як всі не наші.
Да, на жаль.
А ви тримаєте якийсь зв'язок з людьми, яких евакуювали? Можливо, там вони вам якось телефонують? Ну, вам, не, не конкретно, конкретно вам персонально, а можливо, а може і вам.
Так, так, є, ну, є завжди. На тому тижні з Грушівки вивезли жінку вісімдесят, ну, з чим-то років, вона з деменцією. Ну, не могла, вона не хотіла їхати, тому що, ну, є певні психічні вади. І доньку її ми посадили в свою автівку, вона поїхала з нами, допомогла зібратись, ну, дуже швидко, тому що був щільний обстріл, було влучання в цивільну машину, дрон, ну, на глазах там, метрів за триста. І бисенько зібрались і виїхали. І вона ось потім, потім написала великого листа з подяка, що поки є такі люди, ну, це, якби ви знаєте, пафосно не звучало, але воно так і є. Це дуже надихає. От поки є такі люди, тому що зверталась там, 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 ну, ніхто не зміг допомогти. Понятно, що це не тільки наша робота, це робота національної поліції, тому що це потрібно все. <laughs> Ну, я не буду вдаватися в подробиці, це ціла спецоперація. От я завжди кажу, зараз евакуація, спецоперація. Ось і ця жінка, вона, да, написала, ну, листа з подякою, з таким, що, ну, мама вже, не пам'ятаю, де вона далі, поїхала по Україні, і дві собаки було, прислала фотографії, дві собаки в теплі лежать.
Угу.
Ось, дякую вам, поки, ну, є такі люди, Україна буде жити.
Насправді ви робите надзвичайні речі, і реально це дійсно якісь такі а, маленькі подвиги, ну, ризикуючи своїм життям, вивозити.
Це не маленькі вже, це вже серйозні. І мені здається так, що якщо вас надихає, скажімо, те, що вам пишуть словами подяки, то нас так само, повірте, надихає та робота, яку робите ви, роблять ваші колеги. І навіть ті люди, які тягнуть з собою того кота нещасного, який, ну, він справді нещасний, він зі свого дому їде, але тим не менш це прояви людяності. Це те, що, власне, і тримає нас разом в цій війні. Дуже дякуємо вам за те, що прийшли сьогодні до нас в студії.
Що можна маленьку я ремарочку ще скажу стосовно евакуації.
Друзі, так, так.
Всі люди, хто чує, хто бачить, да, у кого рідня залишилась на територіях, які на цей час або найближчим часом можуть бути в зоні активних бойових дій, будь ласка, сприяйте, щоб люди евакуювалися. Я завжди, знаєте, казав і кажу, ну, кажуть, що не прилітає в одне місце раз, два, повірте, що і три-чотири рази я знаю, що прилітає сто відсотків. І е, чим дольше ви будете там сидіти, тим складніше буде потім заїхати і що зробити. От щоб такої ситуації не було, будь ласка, виїжджайте. Е, ну, не повинно життя закінчуватись під снарядом, міною, дроном. Ось. Не жити.
Потрібно вчасно виїжджати і не наражати інших людей, от таких як ви, на, на небезпеку.
Так. Сто відсотків. Сто відсотків.
Приєднуємося до цього заклику. Друзі, ми щойно розмовляли з Ігорем Клименко, командиром загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста в Харківській області.